Готую машину, збираємось в суботу їхати. Кому буде цікаво дивитися наш канал в суботу, якщо все буде складатися нормально, то зробимо прямий ефір. Будемо більше 4 годин в дорозі. Зараз вийшло сонечко і трошки так засвічує нас. Йде заряд. Це наш акумулятор для зарядки гаджетів в дорозі. Щоб не тільки основний був у нас, який в машині стоїть, а ще додатково у нас стоїть. Ось така фігня, от така от сонячна панель 120 Вт, його нормально заряджає. Так, 13,2 вольта. Ще хочу сюди велосипеди засунути дитячі, то буду пробувати зараз один запіхнути.